Разом із побратимами військовослужбовець Денис Щолоков зустрічає із пологового відділення обласного перинатального центру дружину Юлію та первістку, новонароджену доньку Варвару. Каже, щасливий і вдячний командирам за підтримку, однак не перестає думати про побратимів.
Просинаєшся, дякуєш Богу, що все добре, слава Богу, постійно в контакті, коли треба. Весь ресурс направлений на моїх побратимів.
Як розповіла дружина Дениса Юлія, познайомились вони у грудні 2022 року. Говорить, знала, що він військовий і має бути готовою до всього.
Не знаю, що буде завтра, але не знаю, любов переможе, як то кажуть, любов рятує світ. Серце не прикажеш, як то кажуть.
Старший лейтенант 47-ї окремої інженерної бригади Денис Щолоков став до лав ЗСУ добровольцем. Розповідає, до війни працював у міжнародній компанії, але з початком повномасштабного вторгнення не вагався щодо своїх подальших дій. Зараз, каже, виконує бойові завдання із замінування та розмінування територій.
Якихось інших варіантів, ніж піти служити, я не бачив. Відверто скажу, було дуже страшно, але через 2-3 тижні, напевно, страх якось переформатувався в інший режим, тому що зрозумів, що варіантів інших на сьогоднішній день немає.
Як розповів підполковник Віктор Шубець, командування бригади зробило усе можливе, аби підлеглий розділив із сім'єю радість народження доньки.
Це дуже важливо для нас, тому що молоді сім'ї, тому що продовження роду. Офіцер має таку можливість, і ми зробили все для того, щоб він зустрів це свято, розділив це свято разом зі своєю дружиною. Тому він сьогодні написав рапорт за новим зразком і сьогоднішнього дня вже в відпустці. А ми сьогодні тут, щоб розділити свято з ним.
Як розповіла завідувачка пологового відділення обласного перинатального центру Вікторія Костюк, пологи були партнерськими.
Тато приймав активну участь, підтримував дружину у всьому процесі. І направду, так як він казав, оті перші хвилини, перші крики дитини, це треба було бачити, оце безмежне щастя, коли тато побачив свою новонароджену дівчинку.
Медики привітали Юлію та Дениса із народженням доньки символічним подарунком, першою для дівчинки вишиванкою. Зі слів Вікторії Костюк, за 2023 рік в обласному перинатальному центрі народилося майже 3 тисячі немовлят. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.